Якщо будете купувати ноутбук або міні-ПК, обов'язково звертайте увагу на те, які там порти використовуються. MacBook Air двадцять другого року до цих пір продається. Тут ви знайдете порт для зарядки MagSafe і два Type-C-шних порта. Заходимо в характеристики і дивимося, що ці Type-C-шні порти можуть працювати в наступних режимах. Thunderbolt три зі швидкістю до сорока гігабіт на секунду, але ж знову для того, щоб цей порт працював з Thunderbolt три, то до нього потрібно підключати пристрої, які також можуть Thunderbolt три. Також ці порти можуть працювати в режимі U S B три один Gen два зі швидкістю до десяти гігабіт на секунду. І є ще один режим DisplayPort. Цей ноутбук через Type-C роз'єм може передавати також відео в режимі DisplayPort. Зверніть увагу на те, що в характеристиках нічого не написано про Power Delivery. Всього-навсього два порти – це досить мало. Якщо до цього ноутбука вам доведеться під'єднати кілька пристроїв, то більш за все, що вам доведеться ще придбати яку-небудь док-станцію. Інший ноутбук Lenovo ThinkBook, тут більше портів, тут є Ethernet, є U S B A порти, є порт для ес ді-карти, але зверніть увагу саме на Type-C порти. Наприклад, за допомогою цього порту можна не тільки передавати дані, а й заряджати ноутбук. Заходимо в характеристики і читаємо, які роз'єми тут використовуються. Ну, по-перше, U S B Type-A будуть працювати в режимі U S B три два Gen один. Максимальна швидкість режиму три два Gen один – це п'ять гігабіт на секунду. А ось Type-C роз'єми можуть працювати в режимі U S B три два Gen два, і це вже швидкість до десяти гігабіт на секунду. Але також ці Type-C порти можуть працювати в режимі DisplayPort, тобто передавати відео, і Power Delivery – передавати живлення. Тож якщо до цього ноутбука під'єднати якусь док-станцію, то можна одночасно і живити ноутбук, і передавати дані, і передавати відео. Тож сьогодні відео буде коротеньке і буде огляд ось такої док-станції. Мені така док-станція не потрібна, тому що в мене немає ноутбука. Я вже майже рік користуюсь міні-ПКшкою, і всі відео, які я зробив останнім часом за останній рік, вони зроблені саме за допомогою цієї міні-ПКшки. Китайська міні-ПКшка Morefine ем шістсот на A M D шістдесят шість нуль нуль H. Купував я її на аліекспресс в серпні двадцять третього року, тоді вона мені обійшлася в двісті двадцять доларів без ес ес ді і пам'яті. І ви навіть не уявляєте, яка кількість людей написала мені взагалі навіщо міні-ПКшки, якщо є ноутбуки, купив ноутбук і не мороч собі голову. І ось тут я повинен пояснити, для когось ноутбуки це дуже зручно. Взяли в руки, понесли на роботу, а якщо мені не потрібно носити ноутбук на роботу, якщо я ним користуюсь лише вдома, якщо мені потрібен великий монітор один і маленький монітор другий, а також інколи мені потрібно взагалі прибирати клавіатуру, щоб вона мені не заважала, але при цьому контролювати, що відбувається на екрані. То, наприклад, для мене міні-ПК це дуже зручна штука. Воно маленьке, тихеньке, продуктивне і ще й мало споживає. І ось до цього міні-ПК я користувався іншим комп'ютером Lenovo ем вісімдесят три на ай сім сорок сім сімдесят. Місце ця штука займала багато, шуміла безбожно, пилу збирала теж велику кількість. Споживання було до ста двадцяти ват. Але якщо порівняти ці два процесори, то A M D Ryzen п'ять шістдесят шість нуль нуль H майже в два з половиною рази продуктивніший, а споживає він при цьому в два рази менше. Але ж знову споживання там і там залежало від задачі. Якщо знімати відео, то він споживає сорок п'ять і інколи до п'ятдесяти ват, навіть до шістдесяти чотирьох.
Якщо просто користуватись браузером, то споживання приблизно складає шістнадцять вісімнадцять ват. Тож порівняно з старим комп'ютером цей девайс споживає як дюймовочка, але працює при цьому як воляка. І ось за рік користування цим міні-ПК я жодного разу не пожалкував про те, що витратив гроші на міні-ПК. Зараз, до речі, подібну міні-ПКшку можна взяти за двісті п'ятнадцять доларів. Роз'ємів та портів вистачає з головою. По-перше, є U S B три два Gen два. Це ю ес бі-порти швидкістю до десяти гігабіт на секунду. Є DisplayPort та H D M I два нуль, тобто можна під'єднати одночасно два монітори. Є два порти Ethernet по два з половиною гігабіта. І, мабуть, саме цікаве те, що тут ще є U S B чотири нуль з швидкістю до сорока гігабіт на секунду. І цей Type-C порт, крім того, що він може передавати дані з досить великою швидкістю, він може також передавати відео. А також тут є ще й Power Delivery п'ятнадцять ват. Тож якщо до цього міні-ПК я підключаю портативний монітор, то на цей монітор по одному й тому самому кабелю передається і живлення, і відеозображення. На моєму міні-ПК достатньо різноманітних роз'ємів, але якщо на вашому ноутбуці дуже мало різноманітних роз'ємів, то док-станція вам буде хорошим подарунком. І, до речі, ця док-станція мені не потрібна, тож поїде вона до когось з моїх підписників. Знову ж слідкуйте за цим в телеграм-каналі. В телеграм-канал є в описі під відео. Швиденько дивимось, на що вона здатна і що, які тут порти є. Ну, по-перше, є порт D C двадцять вольт. Це порт для підключення живлення, в комплекті є блок живлення двадцять вольт шістдесят п'ять ват. Насправді цій коробці шістдесят п'ять ват не потрібно, але тут є ще інший порт, на якому написано Power Delivery шістдесят ват. Але також біля цього порту є напис P C In, це вхід від комп'ютера. І одночасно, якщо у вас ноутбук з функцією зарядки, тобто з Power Delivery, то його можна підключити до цієї док-станції і заряджати від цієї док-станції. Знову ж для цього на ноутбуці має бути порт U S B чотири або ж Thunderbolt три. Є два порти H D M I чотири К, тобто додатково можна під'єднати два монітора. Є Ethernet порт один гігабіт, є два порти U S B три два Gen два до десяти гігабіт на секунду. Отвір для вентилятора та дві кнопки. Поки я їх не натискаю, перевертаю на іншу сторону. U S B A десять гігабіт на секунду, U S B C десять гігабіт на секунду. А тепер натискаю на дві кнопки. Два відсіки для N V M E накопичувачів. На самих відсіках є отвори для вентиляції, нагадую, що там є вентилятор, і Type-C роз'єм. І цю кишеню можна під'єднувати і до ноутбука, і до мобільного телефону. Сама кишеня розрахована на чотири розміри N V M E накопичувачів. Разом з цією коробкою до вас приїдуть два ось такі простенькі радіатори, дуже простенькі радіатори, і дві термопрокладки. Також буде кабель метровий Type-C Type-C, на якому буде напис десять гігабіт. Є тридцятисантиметровий універсальний кабель і під Type-C, і під Type-A, і теж розрахований на десять гігабіт. Для того, щоб закріпити N V M E накопичувач, будуть дві ось таких пластикових вставки. Підключаємо живлення і підключаємось до міні-ПК. Вставив накопичувач, під'єднався до звичайного порта і начебто накопичувач видно, але записати на нього щось неможливо. І в такому стані воно буде висіти досить довго, потім видасть помилку, тож якщо ви використовуєте звичайні порти ю ес бі-шні, то користуватись таким пристроєм ви не зможете.
А зараз підключився до U S B чотири порту. Заходжу на накопичувач, шукаю який-небудь файл величенький, наприклад, вісім гігабайт буде достатньо, і намагаюсь переписати. Середня швидкість запису складає до п'ятсот, шістсот, сімсот мегабайт на секунду. Зараз було підключення за допомогою сорокагігабітного кабеля, але мінус цього кабеля в тому, що в нього довжина два метра. Підключився звичайним десятигігабітним кабелем, але довжина тридцять сантиметрів. Видаляю файл і давайте спробую ще раз його переписати і подивитися, яка швидкість буде. шістсот вісімдесят, шістсот сімдесят, але стабільна швидкість. Тобто, знову ж, максимальну швидкість ми отримали до сімсот мегабайт на секунду. Переписуємо з накопичувача вісімсот вісімдесят мегабайт на секунду. Через H D M I порт підключився до портативного дисплею, але довелось його заживити окремо. І як виявилось, тридцятисантиметровий кабель не передає відео. Тобто він може передавати дані, а от відео передавати не може. А ось метровий Type-C кабель передає також і відеосигнал. На цьому я буду завершувати відео. Я сподіваюся, що дав достатньо інформації для того, щоб зрозуміти, чи буде цей девайс корисний, чи не буде. Але якщо ви користуєтесь подібними пристроями, док-станціями для ноутбуків, напишіть, будь ласка, про це в коментарі і який досвід у вас користування. І ось на цьому поки що все.